Привіт!
Привіт-привіт!
Ми знаходимося у незвичайному місці.
Згодна, я неодноразово була в театрі, але в такому ні.
Ангеліна, дивись, тут так цікаво.
Ми знаходимось в українському класичному драматичному театрі "Гайдамаки ХХІ сторіччя", працюючого на базі кінотеатру "Краків".
Він розпочав свій творчий шлях дипломною виставою Олександра Охрицького за одноіменною повістю Тараса Григоровича Шевченка.
До складу трупи входять три покоління акторів.
Театр позиціонує себе як український класичний драматичний.
Мілано, щось ми багато розповідаємо. Давай краще знайомитись.
А про творчий шлях та перемоги нам сьогодні розповідатимуть режисер театру "Гайдамаки" Олександр Охрицький та актор Андрій Клименков.
Доброго дня, Олександру та Андрію.
Вітаємо!
Доброго дня.
Доброго дня.
Олександре, ми спочатку почали розповідати про історію створення театру. Розкажіть про свою дипломну роботу та її особливості.
Ну, ідея створення театру напряму пов'язана з нашою дипломною роботою, яку ми ставили в театральному університеті на п'ятому курсі. Після цієї дипломної роботи нас було запрошено на два міжнародні театральні фестивалі до Тернополя і до Миколаєва. Саме з цією роботою особливості цієї роботи полягають в тому, що це дуже складний матеріал, який був перероблений для сцени майже 100 років тому Лесем Степановичем Курбасом. І після нього це намагались втілити неодноразово, але успіхів таких це не досягло. А нам, ну як нам здається, це вдалося. <laughs> І ще в цьому мене підкріпляє реакція залу, що нам все-таки вдалося досягти цього хорошого сценічного втілення.
Розкажіть, будь ласка, з чого почалось ваше акторське життя і чому саме акторський напрямок ви обрали для себе?
Театральна специфіка полягає в тому, що акторськими даними повинен володіти не тільки актор, а й режисер. Я закінчував режисерський факультет, але щоб працювати з акторами, щоб бути на їхній хвилі, щоб розуміти задачі, які я їм сам ставлю, і щоб вимагати того, що мені треба, я сам мушу це через себе пропускати. От. І тому я розвиваю не тільки режисерські здібності, а й акторські здібності. А оскільки роботи у нас дуже масові, дуже багато персонажів, а акторська трупа, тим більше такого, як у нас незалежного театру, не може вмістити в себе 2000 чоловік, тому нам доводиться викручуватись, і у нас практично всі займаються не тільки режисурою, а й акторською майстерністю, вокалом, хореографією, фехтуванням і так далі, і тому подібне.
Моє акторське життя непрофесійне, воно почалося зі сцени КВНів ще в університеті, майже навіть ще в школі, я вчився у Полтаві. І з тих пір мені здавалося, що сцена – це моє, і я повинен бути там і більш ніяк. Але вже більш-менш професійно, учбово-професійно, скажімо так, я потрапив коли до нашого єдиного майстра Биченко Нінель Антонівни, але я курс старший за них, і я раніше випускався. Там я, скажімо так, вирішив, що це воно того варте, над цим потрібно працювати. Але потім була перерва до потрапляння у театр «Гайдамаки». Мене ввели буквально там за тиждень на роль Гонти у цю саму виставу, із якої поїхали на фестивалі. І от, потрапивши вже на велику сцену, я зрозумів, що від мене це вже не відірвати ніколи в житті.
Розкажіть, будь ласка, що ви ставите і над чим працюєте сьогодні?
У нашому театрі, <clears throat> окрім мене, є ще два режисери, які теж прийшли з нами з нашого акторського і режисерського курсу. Щодо мене, то я ставлю зараз дві роботи. Ми хочемо максимально збільшити репертуар хорошими, позиційними, класичними, актуальними творами. Тому зараз ми робимо роботу, яка має скоро відбутися прем'єра у Полтаві.
За мотивами п'єси Бертольда Брехта «Кар'єра Артура Уї» ми ставимо виставу «Великий диктатор». І паралельно я ще працюю над роботою за Горіним, яка називається «Варшавська мелодія». Що ж до наших інших режисерів, то у нас в розробці зараз «Гамлет» у Аліси Колпащикової. І є ще у нас режисер Яніна Бабченко. Вона робить інсценізацію за твором Володимира Винниченка «Золоті поклади».
З приводу мене, то я працюю кожен день над собою, над ролями тими, що в мене вже є. Я думаю, Сашко підтвердить те, що неможливо зупинитись жодного дня, щоб якось не працювати над чимось. Якщо ти актор, якщо ти ростеш, якщо ти хочеш бути кращим, краще брати те, що тобі дає режисер, те, що дає автор, то я думаю, кожен день якось в житті десь ти їдеш, я не знаю, готуєшся до того, щоб йти спати, їсти. Неважливо, ти постійно в голові крутиш те, що в тебе вже є, вже напрацьоване, і маєш пошук того, як це зіграти краще. Це та роль, наприклад, ревізора, в ревізорі Городничого у мене, яку я граю у Гоголя, це той же Гонта в Гайдамаках, це та ж роль Гната в Назарі Стодолі, це от зараз Сашко підкинув такий камінчик маленький, роль Ернесто Роми в Брехті. Дружина мене скоро навіть скаже: йди, поживи десь там пару тижнів, бо я вже не можу це слухати. Наші сусіди, коли йдуть на виставу, вони повністю весь текст знають вже, тому що так от у нас відбувається в житті. Тому я працюю над роллю постійно. Знімаюсь, я працюю в музичній сфері, йду на дубляж, озвучку, немає різниці. Над роллю я працюю кожен день.
Ось спочатку ми розповідали, що до складу вашої трупи входять три покоління. Розкажіть, будь ласка, якщо не секрет, про акторів, які у вас працюють.
Дійсно, наш театр відрізняється від інших тим, що наші актори всі об'єднані однією театральною школою. Ну, звісно, це школа Константина Сергійовича Станіславського і Володимира Івановича Немировича Данченка, а зокрема, цю школу в нас вселила і продовжує підтримувати Нінель Антонівна Биченко, наш педагог. За основу нашої трупи взято 80% того курсу, на якому навчався я, актори, режисери. Потім до нас прийшли декілька акторів, я запросив з курсу Андрія, який до нас вчився. От. І зараз наш педагог, який вже, не буду називати скільки років, їй завжди 16, вона зараз знову взяла студентів, вони на другому курсі. І ми намагаємось залучати їх. Дуже хороші, талановиті хлопці, дівчата. Тому це дуже великий плюс нам. Це об'єднує єдиними цінностями. Ми говоримо на одній мові, одними термінами, живемо одними завданнями і розуміємо одне одного з півслова. А саме головне, в нас є стержень, який нас всіх об'єднує, Нінель Антонівна.
У яких міжнародних та українських фестивалях ви вже брали та плануєте взяти участь?
Театральна і гастрольна діяльність нашого театру почались із міжнародного театрального фестивалю «Тернопільські театральні вечори», де ми отримали нагороду за кращий дебют. Потім нас запросили на великий теж міжнародний театральний фестиваль у Миколаєві, який має назву «Homo Ludens». Там ми теж отримали нагороду за кращий дебют і кращу режисуру у рамках цього фестивалю. От. Ну, планів у нас дуже багато. Я думаю, що краще розкаже Андрій, тому що він не тільки актор, а й арт-директор нашого театру, і швець, і жнець, і на дуді ігрі. <laughs> Ось.
Так, цілі дуже, дуже великі для нас і для кожного з нашої трупи. Але я думаю, що якщо не ставити високі цілі, то немає сенсу взагалі працювати. Ми дуже хочемо потрапити у Європу, ми дуже хочемо потрапити на площадки у Польщу, у Італію, Німеччину. І це є можливим, є на це все виходи. І нам просто треба підвести наші роботи до того рівня, який там є. Але таким чином ми готуємося до цього, намагаючись домовитись про різні майбутні фестивалі. Я не буду відкривати якби там завісу, але от у нас зараз є домовленість з одним арт-фестивалем, де потрапили вже багато хто з усього світу. Ми в процесі перемовин і можливості адаптування нашої роботи до цього фестивалю. Представники дуже зацікавлені були після потрапляння до нас. Я думаю, що ми потрапимо на фестиваль в червні, це буде в Прилуках. І намагаємося потрапити на львівський, чи як він.
Ну, львівський так. Плануємо всі київські фестивалі, Гогольфест також взяти.
Так, Гогольфест, так, львівський, як він називається?
Золотий лев.
Золотий Лев, так, Золотий Лев і так далі, і так далі. Через ці фестивалі, через ті роботи, які ставить Сашко та інші наші режисери, ми, скажімо так, будуємо драбину для того, щоб бути у Європі, і ми там будемо, я вам це кажу на 100%.
Окрім акторської майстерності, чим ви ще захоплюєтесь?
О. <laughs> Ну, багато чим. Взагалі діапазон артиста має бути від філософа до акробата, тому ми захоплюємось багатьма речами. Зокрема, спорт у всіх його проявах, від рукопашних боїв і фехтування до спортивного водіння, стрілянини. Також ми адепти правильного харчування. Ось, зокрема, Андрій і я. Я, наприклад, уже п'ятий рік вегетаріанець. Андрій пішов далі, перепригнув через мене.
Ну, скажімо так, я перейшов вже десь 1,5 роки на сироїдіння, але деякі речі я залишаю. Там я люблю сири. Не зміг я відмовити собі не вживати каву. Постійно легко себе несеш, в тебе дуже багато сил, ти постійно працюєш, енергетика пре повним ходом. <laughs> А щодо інших моїх якихось речей, то так, я давно вже в музичній сфері українського шоу-бізнесу. Я пишу танцювальну, електронну музику, їжджу на гастролі, займаюся окремо озвучанням та дубляжем. Ну і, звичайно, намагаюся зніматися у кіно, і щоб всі наші актори і режисери теж працювали у кіно, тому що це те, що надає фінансові крила, можливості, легкість <laughs> і так далі.
Да.
І так далі.
Те, що кормить, одним словом. Дає змогу купувати вегетаріанські продукти.
Так, те, що годує. <laughs> Так.
Розкажіть про свої плани на майбутнє, якщо не секрет.
Ну чого ж секрет? Нам приємно говорити про себе. <laughs> Самий головний наш план на майбутнє – це стати кращою театральною трупою в Європі. Ну а потім, я думаю, що і в світі. От, і ми до цього йдемо. Так. Звичайно, в наших планах збільшити репертуар, створити юридичну основу своєму театру і закріпити це приміщення за собою, щоб його знову не віддали в руки якимось загарбникам і от, пристосуванцям. От такі наші плани.
У мене дуже багато планів, тому що от тільки зараз я зрозумів, що я починаю жити. <laughs> Не дивлячись на те все, що я пройшов раніше. Плани, ну, в першу чергу, от щодо мене особисто, то я хочу максимально отримати легкість нести себе в житті. Звичайно, у творчості, звичайно, у сім'ї. Це найважче, мені здається, для людини. Не реагувати на негативне, не реагувати на те, що тебе збиває з ніг. А чим старше ти стаєш, тим більше цього навколо. Просто розум, його ж неможливо обманути, він постійно реагує на все. І тому, чим швидше я зможу отримати цю легкість, прийти до неї, тим швидше я зможу реалізуватися як у акторській діяльності, так і у музичній. Але все одно перше і найкраще, на що я хочу звернути увагу, то це, звичайно, театр. Це те, що дає можливість кожен день рости, кожен день Виходити на полосу, злітати вгору і отримувати крила. Немає нічого. От є багато професій, там, чим я займаюся, але театр – це в першу чергу те, що хочеться донести до...
Яку б виставу ви нам запропонували подивитись?
Що я можу порадити? Ми позиціонуємо себе як класичний драматичний театр. В нашому репертуарі в основному класика, яка проходиться в шкільній програмі. Але це не означає, що це дуже сумно і що це махрова класика, шароварщина. Ми залишаємо всього автора і тільки змінюємо інтерпретацію і рішення цього. Що «Ревізор», який є на даний момент, що «Назар Стодоля», що «Гайдамаки» – хороші, сильні роботи, які проходять в школі. І все залежить від, звичайно, на «Гайдамаки», тому що це трагедія за жанром. Я б так, класу до 9 не рекомендував би ходити, хоча у всіх різна психіка, різний розвиток і світосприйняття. А що ж стосується Назара Стодолі, ми зробили таку українську драму в стилі екшен. Багато боїв, тому це завжди всім цікаво. От. А «Ревізор» – це хороша, весела, легка комедія з глибоким підтекстом, так, яка підійде всім, хто б не прийшов. Тому можете приходити на всі вистави.
Можете приходити на Брехта.
Приходьте, приходьте на Брехта.
<laughs>
Так.
Олександре, Андрію, будь ласка, побажайте нашим глядачам, які тільки мріють про акторське життя та нові перемоги.
У великого театрального педагога, режисера, актора і засновника системи, по якій ми працюємо, Константина Сергійовича Станіславського, колись запитали, яким ви бачите майбутнє театру? І він сказав: вище, легче, веселей. От нехай всім буде вище, легче, веселей.
Я додам тільки те, що от на прикладі того, що було 2 дні тому, мені пише дитина в соцмережі: моя мати сказала, що ви там актор, все таке, я от буду вашим фанатом. Я кажу, ти знаєш, я теж маю якихось людей, якими я захоплююсь, звичайно, акторів, музикантів, якихось співаків і так далі. Але не треба бути чиїмось фанатом. Треба бути собою, треба розвивати свої якості і бути не таким, як усі. Якщо на це покласти себе, то все буде добре. Треба просто йти своїм шляхом, не копіювати нікого. Можна, от ми беремо систему Станіславського, але ж це вже режисура Олександра Охріцького, розумієте? І так далі, і так далі. Тому просто треба з легкістю йти, от як Сашко сказав, вперед, і не копіювати нікого, бути собою, знайти свої якості, які у вас є, а вони обов'язково є. У кожного є генетика, у кожного є природа, яку надає надають гени, яку надає якби життя. І кожен повинен відшукати в собі це, головне на це сісти і поїхати вперед. От і все. І все буде круто, дуже.
Дякуємо вам за таке цікаве інтерв'ю. Ми бажаємо вам задоволених глядачів та нових перемог.
Дякуємо, до нових зустрічей!
Дякуємо і вам, вам натхнення, всього найкращого. Приходьте до нас до вистави. 12-го у нас Назар Стодоля по Шевченку, режисер Бабченко Яніна, тут на стаціонарі у театрі. І 28 травня у нас «Великий диктатор» за мотивом Бертольда Брехта у театрі Гоголя у Полтаві.
Підписуйтесь на наш канал MIXBOOM!
У нас ще багато нових зустрічей, інтерв'ю та сюрпризів. З нами весело та цікаво. До нових зустрічей!
<laughs>